Привіт. Фінальний варіант збірки батареї на 48 вольт на залізофосфатах, на призматиках 280, 300, 304, 314 ампер. Цей ряд. Призматики важкі, 5,5 кг. В фінальному варіанті збірка йде окремо з чотирьох частин. Кожна частина пакується в своєму ящику. Це, до речі, міжнародний, от стосовно EVE, це міжнародний формат, як вони кажуть, що всередині Китаю фабрика відправляє пакування по 6 штук в коробці одній. Міжнародний формат 4. Дуже чудово рішається питання пакування відправлення, тому що готова збірка 4S дуже файно вкладається. Ці перегородки вирізаються і дуже файно вкладається в ящик. Тому збірка, наприклад, на 48 вольт, це 4 ящичка, які потім з'єднуються між собою. В послідовності спочатку виставляється фізично М1, М2, М3, М4, 4 блоки, з'єднуються болтами з обох сторін. Задня сторона чиста. От. Потім є з М1 блока балансувальний провід, він прокладається, ложиться. Так само з М4 блока є провід дисплея та кнопки. Прокладається, ложиться. Роз'єми не защолкуються. Потім скручується перемичка одна, перемичка друга, перемичка третя. Третій шаг. Защолкується балансувальний в роз'ємах, починає з М2, М3, М4 і защолкується роз'єм дисплея і кнопки. І останній шаг, накручуються такі кришки. Все, батарея зібрана. Вага кожного блоку 25 кг. Достатньо комфортно можна носити, пакувати, відправляти. Можна замовляти збірку в такому вигляді.